Доброго здоров'ячка, хунту й хунтубери. Ми з України. Пан Данілов, ака Чорна Майка, заявив, що Росія активізувала в Україні шпигунську мережу і намагається вбити клин між військовим і політичним керівництвом країни. Він підкреслив, що росіяни намагаються вбити клин між політичним і військовим керівництвом України, а також розпалити антиурядові настрої серед населення, скориставшись нібито конфліктом у вищому військово-політичному керівництві. Оскільки жодних інших розбіжностей і клинів, окрім заяв пані Безуглої про те, що таке військове керівництво повинне піти у відставку, ніхто в жодних сферах не спостерігає, народ цілком резонно відніс ці його слова на її адресу. Та понеслась. То її виключають з фракції, то з партії, то взагалі кричать, що виженуть із країни. Загалом усіляко заперечують свою причетність до цього руху під назвою «За все хороше проти Залужного», який лізе в політику і псує рейтинги. Я нічого корисного від таких танців крабом не очікую, окрім одного. Давно помічено, що панове діджеї та їхня фракція неголеностей в зелених футболках і худі по двадцять з гаком тисяч гривень украй рідко грають у гру з одним напрямком. Як правило, вони обирають такий напрямок своїх вкидів, у яких у разі невдачі в одному місці можна крупно поїміть в іншому. І мало хто помітив зараз серед шуму ще одне місце докладання їхніх зусиль, а саме Данілов заявив, що ес бе у – одна з головних безпекових структур держави, яка здійснює величезний внесок у протистояння російській агресії, реалізує ефективні операції та нейтралізує російські впливи. За його словами, сектор безпеки завжди перебуватиме в зоні інтересу ер еф. Кінець цитати. У цьому місці має сенс озвучити новину. А, так, зачекайте. Ви ж уже зрозуміли, що я знову показую фотозвіт від діда за тиждень, фоном показую коментарі з-під донатів і наприкінці самого ролика, щоб не перевантажувати зараз, кількома рядками озвучу, скільки і чого саме зроблено на тижні за ваші донати. Ок. Тож обіцяна пара новин. Перша. ес бе у прийшли до блогера-адвоката Сергія Крижанівського. Я не в курсі, хто це такий, ніколи раніше про нього не чув, просто пролистав його стрічку, але раз ес бе у рекомендують, то, напевно, варто прислухатися до думки. Мабуть, гарні чоботи, треба брати. Наскільки я зрозумів, бесіди відбулися в дружній, душевній атмосфері, і тепер Сергій Крижанівський пише свої ролики звернення з підвалів ес бе у, наскільки ми можемо зрозуміти з нового інтер'єру. Різко змінив риторику і усіляко підтримує м'яко запроваджуваний із Банкової режим. Йому вже дуже подобається і Єрмак, і взагалі влада в Україні. Я, знаєте, теж ось подумаю. Може, воно якось і справді все добре і чудово навколо. І Єрмак молодець, і Бубочка особисто, і всі їхні поплічники красені. Дуже не хочеться мені на підвал. Краще похвалювати буду, хоч іноді. Авось зарахується. Посилання на канал Сергія в першому коментарі до ролика.
Ось друга новина про боротьбу з природою. Усі прекрасно пам'ятають події лютого-березня дві тисячі двадцять другого року і пам'ятають, у якій тоді небезпечній ситуації перебував Київ, Житомир і багато інших міст і сіл. Так от, Житомир стоїть на річці Тетерів. На території міста два водосховища. Житомирський міський голова Сергій Сухомлин, отримавши тоді зі штабу оборони команду про необхідність скидання води з Житомирського водосховища, як перша особа міста дав команду зробити це скидання. Було відкрито шлюзи і скинуто в річку Тетерів, яка впадає в Київське водосховище, шість мільйонів кубічних метрів води. шість мільйонів кубічних метрів води з Житомирського водосховища через водну гладь Київського водосховища влилися в русло і заплаву річки Ірпінь, щоб зробити їх непрохідним бар'єром для російської орди, тим самим рятуючи Україну від навали. І ось тепер правоохоронці прийшли до Житомирського міського голови і повідомили йому про відкриття кримінальної справи за нанесення екологічної шкоди державі на суму двісті мільйонів гривень через те, що він дав команду скинути воду в річку Тетерів із Житомирського водосховища. Красиво? Красиво ж. Посилання на повну статтю про це даю у першому коментарі до ролика. Охочим ознайомитися зі швидкістю введення диктатури в Україні, велкам за посиланням. Це не все на сьогодні. Нарешті наша влада взялася і за справжні реформи. От можуть же, коли хочуть. На тижні на нас звалилося щастя, звідки не чекали. Ох, яке щастя і скільки радості тепер! Кабмін вирішив ускладнити життя чиновникам і полегшити життя громадянам і наказав небожителям спілкуватися з громадянами на більш примітивному рівні. Виборцям потрібні тільки прості та зрозумілі слова, щоб нічого не заважало мозку вигадувати нові хвалебні коментарі про нашого Бубочку та його друзів. Це розпорядження – справжній прорив у розумінні головних урядових документів. Нарешті у чиновників є тридцять пунктів рекомендацій, як викладати інформацію, щоб вона стала доступною для мас. Тож нехай не забувають, що структура повідомлення має бути такою ж простою за формою, як квадрат Малевича, логічною, як ідеї політиків, послідовною, як їхні обіцянки, та однозначною, як наша до них безглузда й нещадна любов. Ще одне важливе правило. Важливу інформацію потрібно виділяти жирним шрифтом або рамкою, щоб ніхто не міг її пропустити. Ну а абревіатури, професійну лексику і скорочення краще залишити для тих, хто всерйоз вважає, що чиновники – це вищий розум, а не просто набір букв.
Чекаємо звернень від депутангів та інших проїдачів наших податків у стилі «Швидко здали донати ось сюди» жирним шрифтом і в рамочці. «Всім з'явитися у військкомати швидко» і в рамочці. «Хто цього місяця нічого не отримав, мовчати, це шкодить нашим рейтингам, а значить, ви агенти Кремля» жирним таким шрифтом, такі жирні червоні рамці. Та інші життєстверджуючі слова про відсутність корупції. Фіни теж на тижні порадували, не так потужно, звичайно, як найтактикульніший, але цілком гідно. Вони пішли на зустріч росіянам, охочим відвідати їхню віроломну країну, і залишили відкритим один пункт пропуску на кордоні. На схемі показую, який саме шлях доведеться проробляти росіянцям, але якщо сильно хочеться, why not? До того ж зауважу, що працює цей пункт два дні на тиждень і всього по чотири години. Але ж хіба це перешкода для волелюбних мешканців бензоколонки, які в обнімку з велосипедами рвуться на загниваючий захід? Ще на тижні активно заповнювали інформпростір новинами з кордону Україна-Польща. Там стоїть уже неймовірна кількість далекобою, волосся дибки стає. Наша економіка скоро просто зупиниться, і це зовсім не лякалки, тому що возити вантажі скоро просто стане нічим, все стоїть там. А знаєте, що заявив з цього приводу наш улюбленець публіки і народу? Сидите? Цитую. На кордоні є складнощі, на мій погляд, насамперед через деякі політичні кроки наших сусідів. Я вважаю, нам потрібно мати дуже зважену політику, план дій, за яким іти. У нас є цей план. Я думаю, нашим сусідам потрібно дати трохи часу. Все потепліше є. Кінець цитати. Ось же вміє людина заспокоїти. Ось недарма кажуть, що це найвеличніший лідер планети. У мене одразу відлягло від серця, накотилася така радість, що мозок одразу ж дав команду «Все прекрасно, не смій сумніватися, скоро шашлики і вибори президента». А ні, навпаки, спочатку вибори, потім шашлики, там перемога вже скоро, все прекрасно, головне про корупцію не говорити, щоб рейтинги не падали. От не президент, а красень і розумниця. Усе розходимося, скоро все потепліше, не товпіться. Упевнені? Я ось теж не впевнений, тому постарався заглибитися в проблему хоч на капочку. Ось що я накопав. Щось подібне назріває на кордоні з Румунією. Дивно, що досі не підключилася Угорщина, але вона, безумовно, може. І що тоді? Блокування кордону вже відбувається на цінах і породжує дефіцит палива на заправках. Українці в шоці. Поляки зі словаками вдарили в спину. Це підступний Кремль, отвічаю.
Крім згадки прихильності дружби з Росією голови польської профспілки, яка організувала блокування, інших політичних ознак непомітно, і президент їх не озвучує. Також не пояснює, чому уряд почав працювати над розв'язанням проблеми через стільки часу після її виникнення, адже попереджання про блокування з боку польських перевізників лунали багато раніше, і Зеленський перед зустріччю з Дудою у квітні, коли він цілувався з колегою в ясна посеред Варшави, запевнив, що претензії до України у зв'язку з експортом українського зерна через Польщу вирішені. У квітні. А потім почалося. І сьогодні триває в більших масштабах. Усі в Польщі агенти Кремля і зрадники? Але навіщо тоді вони встановлюють туалети для українських водіїв, які стоять у черзі, і допомагають їм із їжею? Ніхто в Україні не обговорює всерйоз причин блокування та аргументів польських перевізників. Навіть ніхто не знає переліку вимог польських профспілок, а в ньому, між тим, один із пунктів стосується надання доступу до української системи «Шлях». А це навіщо вражинам? Так, система встигла засвітитися в гучних скандалах щодо переправлення за кордон українців, яким шлях за кордон закритий за замовчуванням. Але шлях не тільки спосіб заробити на дезертирах, це набагато більше. Фактично, ця система об'єднує всі пересування через українські кордони. Польських перевізників у цьому контексті хвилює єдиний аспект – перетин кордону автоперевізниками. Перетин кордону реєструється через шлях як українських, так і польських автомобілів. І в нескінченних чергах на кордоні стоять фури обох країн. Різниця в одному. На відміну від поляків, у наших перевізників більше можливостей знайти можливість підмазати, щоб пройти кордон поза чергою. Так-так, даєш хабар, рахунок іде на сотні доларів з машини, і безперешкодно проїжджаєш кордон, минаючи багатоденну чергу. Якщо врахувати потік транспорту на кордоні, то йдеться про мільйони. Ні, про сотні мільйонів доларів. Ось це і стало причиною блокування кордону, а не любов глави профспілки польських перевізників до руського міру. Поляки розуміють наші проблеми, що виникли з втратою морських шляхів сполучення зі світом, але вони не можуть зрозуміти, чому вони повинні два тижні стояти в черзі на кордоні, спостерігаючи, як їдуть наші фури, минаючи цю чергу. Існуюча система «Шлях» – це не інструмент вирішення проблеми, це корупційний механізм. Але мало хто розуміє, що шлях – це лише вивіска, яка не варта виїденого яйця. Наш законодавець за традицією, що склалася, не передбачив, увага, жодної юридичної відповідальності за порушення проголошених правил. Тобто фура перетинає кордон всупереч електронній черзі в шляху, але ніхто не може бути покараний за її пропуск. Зате ті, хто її пропускають, безкарно отримують кілька сотень євро з кожної машини. Звісно, не кешем і не напряму.
А на Банковій наполягають, це політичні демарші Польщі, які ще більше загострюють відносини між нашими країнами. На зустрічі з представниками блокування кордону за участю чиновників Є С Україна не побажала вести мову про наведення порядку. Вона продовжила кидатися звинуваченнями на адресу країни, яка утримує мільйони наших біженців, передала нам озброєння і матеріальні засоби на мільярди євро. Я можу зрозуміти українських корупціонерів, які стоять на потоках цієї схеми. Рахунок іде на мільйони, якщо не на мільярди. Але я не можу зрозуміти позицію керівництва країни. Вони в долі чи не в темі? Кремль про таку прекрасну можливість качати Україну може тільки мріяти. Буду завершувати на сьогодні. Бо поки нас заганяють у внутрішнє стіло, ми не мичимо, а лупаємо скелю. Ми беремо ваші донати, що ви надсилаєте на банку МОНО або на Wayforpay за посиланням, і робимо хлопцям добре, а росіянцям прикро. На тижні відправлено на нуль із бази від діда сім дизельних дуйчиків. Хлопці вигадують дедалі ефективніші методи їх використання в бліндажах. Відремонтовано і відправлено назад ще одну навару. Загалом її ремонт коштував нам із вами сорок сім тисяч гривень. Риби куплено на двадцять чотири тисячі, її вже солять і коптять, готуємося до шостого числа. Кабана вартістю п'ятнадцять тисяч уже оброблено і навіть частково роздано, бо коли хлопці заїжджають до діда і просять ну хоч шматочок, то й не може відмовити, і я, блін, його розумію. Тому вирішено купити ще одного кабана, але їхні фото я показувати не буду, тому що YouTube одразу ж вирішить, що я пропагую, не знаю, що вони удумають тепер, може нападки на веганів. А капусту покажу, вона нічого не порушує поки що. Наквашено гори капусти, відправлено півтори тисячі мішків на нуль для зміцнення позицій. Два комплекти болотяної гуми для машин поїхали і вже місять бруд за місцем призначення. Відправлено сімдесят комплектів пар термобілизни, сто сорок пар термошкарпеток американських, двісті пар гумових чобіт і, найважливіше, знайдено і тестується отрута від мишей. До мене на тижні надійшло одразу кілька рецептів, але оскільки я поки що про жоден із них розумного відгуку не почув, то скажу про все, щойно знатиму конкретний результат. На цьому все? Ні, не все. Я сам з'їздив на нуль, купив і відвіз багато корисних речей, про які розповім в окремому ролику. Заодно розповім про настрої на нулі. Ось тепер начебто все. Слава Україні! Слава З С У! Зробіть донат і репост, якщо ви теж прагнете перемоги. Доля і ролика, і України у ваших лайках, донатах, коментах і репостах. Тож це і буде ваш внесок у перемогу України.